Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо нову серію під назвою «Архітектура біблійної економіки». Ця серія про те, як Біблія дивиться на гроші, на матеріальні ресурси і взагалі на питання процвітання. Справа в тому, що часто ми думаємо, що Біблія говорить тільки про духовні речі. Наприклад, про небо, про вічність, про пекло. Але якщо уважно почитати Біблію, то ми з вами побачимо, що вона дуже багато говорить і про гроші, і про матеріальні речі, і взагалі про те, як людина ставиться до них. І ось вам цікавий факт. Ісус у Євангелії говорив про гроші і майно більше, ніж про небо і пекло разом узяті. Він більше тридцяти разів піднімав питання фінансів і управління матеріальними ресурсами. Чому? Тому що це дуже важлива частина життя кожного з нас. Сам Ісус в Євангелії від Матфія сказав, де скарб ваш, тобто ваші гроші, там буде і серце ваше. Помітьте, Він не сказав, де ваша молитва чи де ваша віра, ну це зрозуміло, що це важливо все. А саме де скарб ваш, тобто де ваші матеріальні цінності. Тобто те, як ми ставимось до грошей, як ними управляємо, це і показує, де насправді наше серце. Можна красиво говорити про віру, співати гарні духовні пісні, навіть і служити в церкві. Але якщо людина не може довірити Богу свої фінанси, то як вона може довірити йому свою безцінну вічну душу? Гроші – це як лакмусовий папірець наших справжніх цінностей, а не тільки те, що ми говоримо. І ось від старого заповіту до нового ми бачимо безліч прикладів, де Бог говорить про гроші і як вони пов'язані з біблійними героями. Наприклад, Авраам був надзвичайно багатим, говорить Біблія, і це було частиною Божого благословіння. А сам Ізраїль, Божий народ, отримав обітницю землі, не просто якоїсь землі, клаптика, а земля, що тече молоком і медом, як образ достатку і процвітання.
Цар Соломон мав неймовірні ресурси для будівництва храму. А Ісус розповідав нам притчі про таланти, що є мірою срібла, про управителів, про борги і відпущення. Тобто ми з вами бачимо, що фінансова тема проходить через усю Біблію. І це говорить нам, що гроші – це не щось таке грішне чи якесь друге, другорядне питання, неважливе, а що це частина нашого духовного життя. Як і у всьому світі, у фінансах діють Божі принципи, духовні закони. Можна сказати, духовні закони управління грошима, про які написано в Біблії. І якщо, наприклад, ми їх ігноруємо або не знаємо, то в нашому житті приходять проблеми. А якщо ми їх дотримуємось, тоді приходять благословення, як в житті і Авраама, і Соломона, і всіх, кого Господь благословляв. Це такі закони, як закон сіння і жнив, закони довіри Богові, закони щедрості, закони справедливості. І саме про ці закони ми з вами і будемо говорити в нашій серії. Ми з вами ми розуміємо, що ми живемо у світі, де гроші вирішують дуже багато питань. Таких, наприклад, як освіта, здоров'я, можливості, навіть вплив на суспільство. Тому і диявол дуже добре це знає. Тому він постійно намагається обдурити Божих людей у сфері фінансів. Комусь він каже, що гроші – це погано, гроші – це зло, не слухай, не вір, не приймай, воно тобі не потрібно, не думай про це. А комусь навпаки каже, що гроші – це все, це те, заради чого треба жити і тільки заради цього працювати. Але істина посередині. Гроші – це інструмент. Якщо твоє серце з Богом, цей інструмент приносить життя і благословіння. Якщо твоє серце не з Богом, цей інструмент може зруйнувати. Тому, друже, ця серія «Архітектура біблійної економіки» буде саме про це.
Ми будемо говорити, чому Біблія так багато говорить про гроші. Яку роль має десятина в житті віруючої людини? Ми будемо з вами говорити, що означає закон сіяння і жнив. І чому пожертва – це не просто донат, а жертва Богові. Ми будемо говорити, як благодійність відкриває двері надприродних можливостей. Тому, друже, я хочу, щоб ти відкрив своє серце і подивився на гроші зовсім з іншого боку. Не як на проблему, а як на, або як на якусь спокусу в твоєму житті, а як на індикатор твого серця, як на інструмент Божого благословіння. Бо коли ми розуміємо духовні закони, духовні закони, які стосуються і грошей, тоді ми живемо не в страху і нестачі, і не в, не в, в якійсь там гордості, а впевненості і довіри до нашого Бога, який забезпечує нас. Пам'ятай, гроші – це не просто якісь там циферки, це мова твого серця. І Бог хоче, щоб твоє серце було пов'язано з ним. Тоді і вся твоя економіка, і твоє життя будуть під Його благословенням. Тому я бажаю вам благословінь. Підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в новому відео.